Вітаю всіх! Ну що ж, Київ. Я хочу повторити розклад на тему цього жаху. Дивіться, уважно. Я робила на вересень, там було багато мечів, небезпеки, жуть. Тепер я хочу зробити що? Київ. До кінця вересня беру період. Київ до кінця вересня буде повторний обстріл міста, подібний, що був. Київ, буде повторний обстріл, до, подібний до того, що був цієї ночі. Буде ще подібний обстріл Києва. Ось те, що було. По колісниці це відповідь так. Він не останній. Сила йде. Таємничість, мінімум два види зброї. Ворог буде довбати. До речі, ось вам склади нової пошти, логістика, зв'язок, оце все сюди. Підприємство, будинки обережно, адмінбудівлі, все сюди. Навчальні заклади. І на дні колоди король Пентаклів. Давайте так, це сигніфікатор Трампа. Розумієте самі, про що мова. Про що може бути мова, які заклади постраждати. Ось так, Київ, повторення буде. Це до кінця вересня. Я не беру дати, нічого не чіпляємось. Чому? Тому що випадає карта Верховної Жриці. Це спонтанність. Вони можуть спровокувати на одну дату, а по факту зробити на іншу. Хочу ще наголосити вам. Дивіться, був перед Днем Незалежності, Днем міста Харкова, масований обстріл. Був? Був. Потім було оголошення, що очікується на День Незалежності ще один, менший по об'єму, ще один, але чи буде, не буде, невідомо. Було попередження? Було. Його, його, як ви бачите, не було зовсім. Нічого такого не було. Далі, було попередження в ніч на двадцять сьоме, там про такі стратегії нічого не було. І ось вам, будь ласка, в ніч на двадцять восьме вони були. Розумієте ситуацію? До дат я більше не чіпляюсь і ненавиджу це робити, тому що дуже важко зрозуміти, коли воно буде. Ситуація важка. Так, на є дати з найбільшою вірогідністю. Це можна продивлятись, намагатись, дивитись. Але навіщо себе прогнозувати на якісь дати?
Були ситуації, коли дивилась по Харкову, писали сильні загрози на певні дати, зовсім було тихо. Ніхріна не було. Мені колеги робили на Харків певні дати розклади. Зробили повний капець, була ніч тише тихішої. Скажу так. Тому я беру вам на місяць, діапазон місяць, і майте на увазі, якщо дають тривоги, якщо загрози, якщо попередження, реагуємо, тому що дійсно вона є. Ціль у ворога є. І випадає ще дьявол. Ви розумієте, це є. І сила, це сила ось те, що летітиме. І мінімум по двійці жезлів два вида, як шахеди і ракети. Ну, їх два, там можуть бути міги, там. Знову ж таки, я люблю розбирати, який від зброї. Як ви бачите, мігів було мало, калібрів з моря не було, і слава Богу. Класно. Тушок двадцять других випадало, вони будуть, не будуть. Мені так і випадало, що невідомо, будуть вони чи ні. Їх не було, і слава Богу. Їх ненавиджу. І, ну, тут дев'яносто п'ять, і самі розумієте. Все. Балістика, ну, як завжди. На тему шахедів. Ми не можемо сказати, скільки там було бойових, скільки імітаційних. Відразу скажу. Там могло бути співвідношення одного до іншого. Невелике. Це вам так, щоб ви розуміли. Тому Київ, будь ласка, реагуйте на тривоги, майте на увазі, що небезпека залишається.